Всім привіт на каналі Мотокартер Сьогодні якби, ремонти, сьогодні BMW, будемо замінювати гріпси. Покажу ось якому вже стані, аж дирки. Тут е підігрів, електропідігрів ручок. буде міняти самі грипси різинки, накладки. Ось вони е ріте. Ну, щось я таке чув. The original, ну не знаю. Не знаю original, чи не оріжжіл, але дуже дорогі. З доставкою із Польщі мені ще ж посередники заробляють 1600 гривень. За дві ну Я так прикидав, що мають підійти. Як ставити? Це питання. Їх ставить і на клей, резиновий, і на поліуретановий, і на сухо, і за допомогою компресора. Різ, Різних куча є способів, але я хочу спробувати компресором, чи допоможе якось. Чи вийде мене зняти їх компресором. І чи вони наклею, чи не наклею, тут зараз будемо дивитися і приймати рішення по ходу. Буду вирізати, бо вони місцями тримаються на клієнт. Вона пробивається, а місцями наклею. Більшість так і зрізають, просто беруть і жив'ям ріжуть ту ручку. Ще раз скажу, як можна замінити, з якими наслідками. Це не мої слова, це пересказ блогера. Він сам російський, але зараз він переїхав. Ну, він красавчик. Він поїхав із держави під Росії. Німеччину жити. Він розказував, що був мотоцикл ЛТ, і він не їхав. Даєш газу, а він не набирає нормально. Що тільки в ньому не робили? Які спеціалісти не дивились, не в одні сервіси, частково міняли якісь запчастини, пробували, чи різниця буде, різниці не було. Виявилось, просто гріпса прокручувалася на газовій на рушці. Це просто так жорстоко. Чоловік тільки промучився з тим мотоциклом. Ось тут вона тут воно, може з краю тільки і був той клей. Або він сам пришкварився, трошки зруйнувалося, обмоточки. Ну Вона була насухо. Тут з краю це, мабуть, не клей, це б воно просто пришкварчало. Ну, пригрілося від підігріву. Ну, цю ліву можна як-небудь вдіти. Вона на швидкість не впливає, а право. Щоб буде акуратно. І ця теж як пастелін розпадається. Ну, такий дуже гарний спосіб. раз раз собі. Вона дуже добре тянеться, щоб не зацепити, різати так з боку обмотку, підігріву. Так, я протер обезжирив. Хочу пробувати на сухо. Будемо на ISP, але він швидко висихає. Він якби скользить, його треба зразу раз-раз-раз бігом насаджувати. Тут якийсь є проріз, але він тут на ролі не грає, я дивлюсь. І на, саме на правій ручці там теж прорізи якісь є. Це може на технологічні якісь там пишуть на тросики. Ніякі і не на тросики, то нічого там воно не відповідає. Ніякі там нічого немає. Е, можливо, це на новіші якісь моделі. Ну, Треба якось так швидко налити в ручку. Так, я тут залив. Ти. Облив, стільки поналивав його спіріту, що це просто труба. Буде другий заход. Наділося легко, але е, щось тут не дає, щоб її заскочило. в пас. Хіба той не був в пазу? Може і не був? Може вони чуть довші ці. Ну вони справді якби. Ну вони не то, що довші, вони, може, просто трошки розтяглись. Ну, в общем ці ручки не такі. Вони не 45, їх треба 130. Значить, надіваємо так, як вони стають. А оці бортики ми чимось закриємо. Якусь зробимо шнягу. Щоб закрити. Да. Смашедші гроші іще й не такі. Я вам скажу, що як тільки стало підсихати, то не можна надіти. Дуже плотно, тому може вона ця шняга і працюватиме. Беремо права крива. Помучили раз, раз. змочуємо жирненько, хоп, не дотягнув о, все. Заміняні. Ось так, поки назого. Я там як поїжджу трохи, бо це відео все одно, я поки змонтую, поки все, не буде скоро. Тому я як трошки поїжджу і тоді там знати, чи пробуксовує, чи не пробуксовує праворучка. Новенькі грузики. i'm not going to i for change the pain i'll never stop to a lane pick up the pieces and go rearrange i'll be the best above the rest to the expect nothing less you check i i'm what's happening next got the venom a tangible weapon no second this life is a lesson he got a new from to blessing all in the attention i leave an impression and take redemption just kill no Мирного неба. Слав ЗСУ, надіюся, може вже як це відео вийде, то вже війни не буде. Путін Гандон. І ті всі підороснян. Така сама уроди. Підтримуємо українськомовний ютуб. Ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо коменти. So he's been looking for somebody who could save him. Instead of searching inside for what they gave him, a strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race, life is a chase. I don't want a place, I want to be first. Work till it hurts, dehydrated thirst till I'm in a hearse. Uh, high ambitions in the right mind can take you so far. It's like you